Цукерберг, Кардаш'яни, Ріанна та інші селебриті з'їхались на найдорожче весілля в Мумбаї. Подію оцінюють в триста тринадцять мільйонів доларів, що робить його найдорожчим у двадцять першому столітті. Головними героями цієї неймовірної події стали Ананд Амбані і Радика Мерчант. Тож хто вони такі? Наречений Ананд – це молодший син найбагатшої людини Індії, шістдесятишестирічного Мукеша Амбані, який, до речі, очолює найбільшу компанію Індії за ринковою капіталізацією Reliance Industries. А ще він входить у топ десять найбагатших людей світу, згідно із списком мільярдерів Forbes, із статками понад сто шістнадцять мільярдів доларів. Але зауважу, що компанія Reliance Industries, якою володіють мільярдери, закуповує російську нафту. Кожного місяця це кількість в три мільйони барелів, і вони оплачують це в рублях. Таким чином, Росія, попри санкції, отримує стабільний дохід з Індії, який, як нам відомо, фінансує війну. Наречена також не походить із бідної сім'ї, її батько очолює приватну медичну компанію Encore Healthcare, і вона також є спадкоємицем цієї компанії. До речі, люди активно обговорювали в соцмережах зовнішній вигляд нареченого. І виявляється, що Ананд Амбані страждає від зайвої ваги ледь не все життя. І причиною цьому, ймовірно, стала астма, а саме препарати, які він приймав, тому що могли вплинути на обмін речовин. Весільні святкування і вечірки розпочались ще в березні, а потім родина взяла вісімсот гостей на круїз Європою. Чому би і ні, якщо в тебе є гроші. А вже в п'ятницю дванадцятого липня розпочалось велике святкування в три дні, яке відбувалося в Мумбаї. Наречений і наречена готувались до цієї події сім місяців. І я трішки задумалась, до чого можна так довго готуватися, ж просто там весілля в декілька днів. Аж потім з'явились відео в соцмережах, і я побачила, що там є і танці, і якісь сценки, і цікаві виходи незвичні. До речі, кожного разу наречені з'являються якось неймовірно цікаво перед гостями. Ще вони підготували промови для своєї сім'ї і родини англійською мовою, тож це теж їм потрібно було, певно, вчити. Ну і взагалі, маючи трішки досвід в організації івентів, я побачила, що там, ну, справді багато декорацій, їжі, музика, все придумано і продумано до деталей, до дрібниць. Тож, ну, в принципі, так, таке приготування, воно не відбувається за декілька днів. Це довга робота. У списку гостей керівник Мета Марк Цукерберг, Іванка Трамп, Білл Гейтс, Кім і Хлої Кардаш'ян, Джон Сіна та колишній прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер і Борис Джонсон.
Іноземні гості також вшанували традиційний дрес-код, багато з них були вдягнені у вбрання від провідних індійських дизайнерів, а гостей розважали такі поп-ікони, як РІАННА і Джастін Бібер. Не дивно, що таке грандіозне весілля викликало різні реакції серед громадськості. З одного боку, люди були вражені і захоплені цією розкішшю. Вони бачать в цьому велике об'єднання двох могутніх багатих сімей. Також це привертає увагу до Індії, ну і культурної спадщини країни. З іншого ж боку, не обійшлось і без критики. Багато людей, в тому числі і індійці, вважають, що витрачати мільйони доларів на весілля є непотрібним і надмірним. Тим більше в країні, де і так багато соціальних проблем, люди не мають їжі, не мають даху над головою, постійно хворіють. Ця сім'я, замість того, щоб допомогти своєму ж народу, витрачає неймовірну кількість грошей на те, щоб приїхала РІАННА і заспівала декілька пісень. А у відповідь на це Амбані вирішили показати, що вони також займаються благочинністю. Вони зібрали п'ятдесят пар, які не можуть собі дозволити організацію весілля, і вирішили зробити для них одне спільне весілля. Дали їм, значить, подаруночки, тобто побутову техніку, продукти на рік харчування, прикраси. Також кожній нареченій дали по тисячі доларів. Ну і сказали, що тепер вони будуть допомагати більше. Ну, цікаво, до речі, чи вони будуть це робити і надалі, чи все ж таки це така одноразова акція відбулась. Як каже спеціаліст із стратегії брендів Харіш Біджор, ця подія демонструє факт того, що сім'я є магнітом, який приваблює людей з усього верства суспільства, бізнесу, політики і розваг. Медійний бліцкриг навколо цієї події робить її неймовірно особливою для тих, хто ніколи на неї не потрапить. Наприклад, це споживачі продуктів і послуг Reliance. А що ви думаєте про найдорожче весілля століття? Напишіть мені в коментарях. Також не забудьте підписатись, поставити лайк і дякую, що подивилися до кінця.